Доброго дня! Як ви знаєте, що беззаперечним лідером е, по плиткорізам ручним е, є Sigma е, італійського виробництва. Прошу не путати з підробками, які заполонили ринок. Sigma випускає, ну, дуже величезний вибір плиткорізів. Саме найпоширеніша, найпоширеніша серія — це серія три. Із цієї серії саме найпоширеніша це MAX. MAX — це просто ручка MAX, а база в них однакова у всіх. В вашій увазі від самого малого, ну, не, можна сказати, іграшкового, та я шуткую, це не іграшковий, це звичайний плиткоріз, але, ну, як дитину його можна переносити. У нього довжина різу тридцять сім сантиметрів і, звісно, якщо у вас плитка має тридцять сантиметрів, то треба їм тільки і різати. Не, не треба застосовувати величезні плиткорізи. По порядку. Плиткоріз MAX довжиною шістдесят сім сантиметрів, довжиною дев'яносто сантиметрів, довжиною сто сантиметрів, довжиною сто двадцять сім сантиметрів і найбільший в серії три довжиною метр п'ятдесят шість. Чим вони відрізняються? Якщо ви придивитесь, то, наприклад, якщо починаючи з серії шістдесят сім сантиметрів і менше, немає взагалі ось таких ножок для спирання плитки. В принципі, плитка там не, не така широка, то вони ножки і не потрібні. В дев'яностому виходить одна ножка, в сотому вже дві ножки, в сто двадцять сьомому і в сто п'ятдесят шостому вже чотири ніжки для спирання плитки, коли вона відламується. Слідуюче відрізняння. Ну, крім довжини, якщо ви придивитесь, у всіх шини, вони, товщина їх, якщо тут сім міліметрів, тут приблизно біля десяти міліметрів, тут приблизно вже десь біля п'ятнадцяти міліметрів, тут вже дев'ятнадцять міліметрів, а тут вже більше двадцяти міліметрів товщина шини. Ця шина, щоб вона не вигиналася, звісно, чим більша довжина, тим е, шина і товще. Звісно, тому ручки, вони також різні всі, під, хоч вони всі і MAX тут представлені, всі до єдиного MAX, ну, крім маленького, там ручка серії три звичайна, ну там не, не потрібно ручку MAX. То вони, отвори у них, звісно, по ширині всі різні, і вони е, не можуть бути застосовані, не можуть взаємозамінятися один з одним.
Ось що ще можу зауважити. Ну, так більш, в принципі, нічого, вони дуже схожі, вони дуже якісні, вони їх... А, крім того, бачите, в сто двадцять сьомій серії, якщо ви придивитесь, ідуть вже, починаються йти е, коліщата. І вони також стоять в сто п'ятдесят шостій серії. В менших серіях коліщат немає. Ну, це в зв'язку з тим, що тут вага вже досить пристойна, і для того, щоб спростити переміщення на об'єкті, є такі коліщата. Звісно, є для сто двадцять сьомого, для сотого, для дев'яностого, для шістдесят сьомого є чехли. Тут тряп'яні чехли, а для шістдесят сьомого можна застосовувати кейс е, пластиковий. Ось так коротко я про як чим вони відрізняються розповів. Можете до мене звертатися, або інше в мене відео, там є відео, де я розповідаю про ручки, чим ті ручки відрізняються. Ручки у них є три типи. Серія три звичайна ручка, серія Click-Lock і серія MAX. Вони, Click-Lock і MAX, вони, в принципі, сила натискання у них однакова, тільки в Click-Lock стоїть чотирнадцятиміліметровий різець, а в MAX стоїть дев'ятнадцятиміліметровий різець з підшипником. Але вони всі виконують свою роботу. І завдання Sigma різати чітко плитку нерівно, шероховату, ну, найскладнішу плитку. Тому вони, люди цінують Sigma за її неперевершеність. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти або дати в прокат плиткорізи. Всього найкращого.